У нашому ліцеї номер один сьогодні проходить великодня ярмарка. Е, Ми збираємо гроші на З С У. Е, У нас на наших столах є косметички. А також ми виготовляли власноруч, все виготовляли власноруч. Е, У нас дуже багато є гарних іграшок, е, які робили дітки, наша початкова ланка, перші, четверті класи.
Учні Прилуцького ліцею номер один підготували різноманітні цікаві вироби, великодні композиції, іграшки, сувеніри, які наповнені любов'ю маленьких майстрів.
Ми дуже раді, що у нас є такий захід сьогодні і що ми можемо допомогти нашим воїнам е, таким чином, бо це подобається і нам, і дітям, які купують е, всі вироби.
Ярмарок став справжнім святом для всіх – і покупців, і продавців. Четвертокласниця Злата вже придбала сувенір.
Я купила сьогодні отаку курочку і таке сердечко. Тут є побажання е, і мені все подобається на цій ярмарці. Тут е, все кл- ну, кру- класно, круто. Мені сподобалася ярмарка.
Третьокласник Матвій купив.
Такого гуся за сто гривень.
Не з порожніми руками додому прийде і другокласник Іван.
Я купив цю квітку і подарую мамі.
Учні десятого класу також активно долучилися до дійства. Кіра у ролі продавчині із захопленням розповідає про їх асортимент.
Ми виготовили деяких бойових зайців, також бойових гусей. У нас є косметички ручної роботи, також були квіти до Великодня і картини з гудзиків, які приносили наші учні. Найдешевший наш виріб коштував орієнтовно п'ять гривень, а найдорожче у нас є виріб, зроблений із уламків ракети, і він коштував тисячу гривень, мені здається.
Благодійний ярмарок – це не просто про свято, це про вдячність, підтримку та віру в перемогу, говорять у ліцеї.
Ми дуже раді, те, що нашими дитячими руками ми можемо допомагати армії.
Завдяки спільним зусиллям шкільна родина Прилуцького ліцею номер один зібрала двадцять три тисячі гривень. Усі кошти спрямують на потреби наших військових.